Між трампістами і глобалістами опинився Володимир Зеленський, шукаючи гарантії собі та е, своєму оточенню. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть обов'язково коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і, звичайно, знати правду. Сполучені Штати Америки спочатку планують провести двосторонню зустріч з представниками Росії та України окремо. Увага, Росії першої, України другої. А лише потім організувати спільну зустріч, повідомляє канал Ен Бе Це News з посиланням на джерела в адміністрації Трампа. Один із співрозмовників телеканалу е, серед американських чиновників пояснив, що таким чином США співпрацюють як з Росією, так і з Україною для досягнення миру. Що ж насправді? А насправді все виглядає трохи інакше. Насправді, насправді, е, Зеленський зараз прибув в Об'єднані Арабські Емірати, нібито для обговорення питання обміну полонених. До цього без нього обмінювали, а тут особисто прибув. Ясна річ, що це причина просто прикриття. Прилетів він на торги, підслухувати, що в сусідній кімнаті відбувається на перемовинах росіян і, і американців в Саудівській Аравії. Ну і е, хоче продати мирний кейс Трампи, трампістам, хто представляє адміністрацію Тра, е, Трампа, і тим, хто е, все-таки за продовження війни своїм старим господарям-глобалістам. Всі мають розуміти, що зараз він намагається виторгувати саме своє і свого оточення світле майбутнє, а не вирішити українські питання, український захистить національний інтерес, своє там поперед національне. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.